Всім. А, на цій грі не було. Все, я понял тепер. Я тепер понял, все, прийняв. Півень. Півень іде сам. Зараз атака три в два. Півень. Чудова передача праворуч. Пономаренко. Удар. Заблокований удар. І рахунок стає в нас один нуль, але положення поза грою. Положення поза грою піднімає асистент арбітра. Це там прийняти гравцю Beerland. Атака лівим флангом від червоних. Момент. Простріл. Псюк. Вибиває м'яч в цьому епізоді. Підбирання. Знову Beerland. Псюк біля м'яча. Довго передачу вперед. Гоненко! Не забиває зараз. Момент небезпечно. Там рикошет. І м'яч. Хлєбніков. Перехоплення Beerland. Казанцев. І це пенальті. Атака Фенікса. Віталій Хлєбніков залишає Логвиненко. Логвиненко набирає швидкість. В карному майданчику Логвиненко. Момент у Фенікса. На місці голкіпер Beerland. І зараз вже черга його рятувати свою команду. Відповідь Beerland. Півень. Півень з м'ячем. Пробиває вище воріт. Грає на Бондаренка. Бондаренко. Вперед. <clears throat> Пономаренко. Удар з дальньої дистанції. Олександр Псюк на місці. Калініч біля м'яча. Довга передача вперед. Тут м'яч летить в площину воріт. Голкіпер не впевнено грає, але все-таки переводить м'яч. Другим темпом Beerland атакує. Дальній удар. Псюк на місці. Ну, в другому, в першому колі номер Beerland. І це буде перша жовта картка.
Ну, зараз Олександр виконує подачу. Небезпечно забирає голкіпер Beerland. І тепер удар низом. Навіть як передача там проходила. Перший встигає, але помиляється при передачі. Другим темпом Фенікс. Тут помилка! І все-таки забирає голкіпер Денис Колісніченко. Ну, ледь не привіз зараз момент на Синча. Той далі на Казанцева. Казанцев. Ну, зараз перетримав м'яч в цьому епізоді. Перехоплення Пономаренко може забивати. Калініч. І такий м'яч в воротах. Забиває Пономаренко один нуль на користь Beerland. Калініча. Той далі на Казанцева. Казанцев. Ну, зараз перетримав м'яч в цьому епізоді. Перехоплення Пономаренко може забивати. Калініч. Отже, Півень. Удар поперечина! Неймовірний момент. Ну, Півень не забиває пенальті. Отже, Півень. Зараз в обличчя влучає в цьому епізоді гравці Фенікса. Можна грати, Ігнатенко пробиває і заробляє кутовий. Бондаренко. Праворуч.
Без пола, без пола, Дем'ян!
Пономаренко прострілює момент. І м'яч вилітає в цьому епізоді від воріт. І рахунок стає два нуль. два нуль. Beerland забиває.
Центр Півень. Півень грає ліворуч. Момент можна пробивати. Удар в дальній кут. Не забиває одинадцятий номер Beerland. Євген Салій пробивав в цьому епізоді. Beerland в атаці. <clears throat> Салій. Грає на партнера. Простріл. Потрібно вибивати. Там Пономаренко забиває ще один гол. три нуль. Beerland збільшує перевагу в цьому поєдинку. Beerland в атаці. <clears throat> Салій. Грає на партнера. Калініч виконуватиме штрафний. Подача. Туди в ворота намагався. Колісніченко спокійно контролює м'яч в цьому епізоді. Удар Півня! Не забиває Назар. Псюк помиляється, Півень і м'яч в воротах. Ну і четвертий забив. Псюк. Півень. Далі на партнера можна пробивати. Салій пробиває! І рикошет ще один, який переводить м'яч на кутовий. Момент. Можна забивати. Салій робить рахунок п'ять нуль. Ну зараз немов на велосипеді. Момент відбиває Псюк.
Простріл і м'яч сітці. Ну що, шостий гол забиває Beerland і швидше за все, так розумію, що рівнем. Півень. Півень праворуч. Простріл Пономаренка. Псюк кулаком вибиває, Канавін підбирає. Удар Салія. М'яч сітці. сім нуль. сім нуль. Салій збільшує перевагу. Рівнем. Півень. Півень праворуч. Простріл Пономаренка. Псюк кулаком вибиває, Канавін підбирає. Удар. Подосок. Центр, Півень, боротьба, Півень проти Булаха. Ну і виграє в цьому епізоді таки. Захисник не вдає зараз поруч на партнера і зараз порушення правил. Тут Beerland швиденько розіграв і на центр показують арбітри. Салій забиває ще поруч на партнера і зараз порушення правил. Удар вище воріт. За рахунку вісім нуль міг забивати. Тут Салій розганяє атаку, ворота то порожні. Салій пробиває, Ігнатенко відбиває. Там у нас уже каламбур поки що в захисті Фенікса. шістнадцятий номер Фенікса. Простріл. Саустян простовав. Ну і на цьому поєдинок завершиться вісім нуль. Beerland переконував перемогу.